Пляжні шорти першого сорту, чоловічі, вага десять кілограмчиків, ціна три сімсот за цілий мішечок. Тут у нас буде велика кількість чоловічих пляжних шортів. Присутні бренди. Ось така моделька Calvin Klein. Наступні ось такі. Шорти тут будуть як із сіточкою всередині, так і без. Ось така крутезна моделька. Довгі, коротенькі, великі розміри, середні розміри та маленькі розміри. Всі суто дорослі. Модельки різноманітні. Ось така крутезна, більший розмір. Наступні повністю чорні. Далі ось така цікава моделька чоловіча. Світленькі. Теж більший розмір. Наступні ось такого плану. Я вам буду показувати повністю цілий лотик від початку та до кінця. Ось такі. Це розмір, мабуть, буде S, коротенький. Наступні такого плану більший розмір. Ось такі. Наступні. Це дуже великий розмір, сіточка всередині присутня. Наступні ось такі яскраві гарненькі. Далі така моделька. Довгі. Далі ось такі. Це йдуть легесенькі, пляжні, швидко сохнуючі шорти. Ось такі повністю чорненькі більшого розміру. Наступна моделька така. Це розмір буде М. Далі ще одні в розмірі М. Далі. Це, до речі, Nike. Ось такі шорти бренду Nike. Така з квіточками моделька. Наступні ось такі. Ці цікаві, і це у нас розмір Елічка. Далі. Так, по розміру це буде теж розмір L. Наступні ось такі фіолетові, теж, думаю, буде L. А це, напевно, вже ікс ікс ель. Ось така моделька. Такі. Це теж Елічка. Ще одна L або ікс ель уже. Наступні теж розмір Елічка, такі темно-сині. Далі два ікс ель. Так, це якийсь бренд. Повністю чорненькі. Наступні чоловічі бренду Zara. Так, ось така моделька. Всі вони йдуть дуже легесенькі. Ось такі, це емочка. Так, тут два ікс ель, така моделька. Це коротенькі. Тут, до речі, всередині ще є додаткова кишенька. Наступні шістдесят два пише. Ось такі коротенькі. Так, ікс ель розмір.
Така моделька трішки подовгуваті, це бренд O'Neill. Наступні два ікс ель і бренд Livergy. Наступні ось така моделька. Далі бренд Кране, розмір п'ятдесят два, до речі, такі цікавенькі. Далі в розмірі два ікс ель такі. Це пише розмір М, вони трішки подовгуваті. Наступні ось такі. Оці прикольні хаки такі. Так, знову ж таки два ікс ель. Далі сіренькі. Ось такі класні. Ось така моделька. Такі. Теж трішки подовгуваті. Ось ці вже більше і довгі. Далі знову такі великого розміру. І це ікс ель. Ще одні такі квіточки. Далі Adidas, і це теж буде два ікс ель орієнтовно. І ось такі поло. І, в принципі, все. Я вам показала повністю цілий мішечок. Вага десять кілограмчиків, а ціна три тисячі сімсот гривень. Пляжні шорти першого сорту.